Більшість людей ставлять цілі на рік саме так. Сьогодні треба поставити плани на рік. Що я хочу? Я хочу таке гарне життя, успішне, щоб було багато грошей, гарна квартира, машина, бізнес. Які цілі поставити? Так і напишу. Заробити. Ну, для початку нехай 100 тисяч буде. Я ще хочу подорожувати. Напишу з'їздити в Італію. Ще ж у успішних людях гарне тіло. Тому хочу схуднути і ходити на фітнес, в спортзал, на пілатес і на йогу. В принципі, нормально. Все, досить. Готово. Якщо хоч приблизно ви впізнали себе, напишіть про це в коментарях. І таке запитання, чи виконали ви це, чи ні? Скоріш за все, ні. Якщо ставити цілі саме так, то просто наприкінці року буде такий величезний список з невиконаних справ, навіть не було жодної галочки. Як я можу поставити таку величезну ціль, наприклад, заробити з улюбленої справи своєї справи 100 тисяч, якщо навіть я не розумію, яка моя справа? Раніше я ставила цілі саме на рік і потім дуже засмучувалась, коли саме перед Новим роком, як свято, відкриваю блокнотик свій і бачу, що я не виконала нічого просто. І це мене просто тоді вбивало. Я думала, яка я погана, що я нічого не роблю, нічого не виконую, що всі такі молодці, а я от така погана. Але я ж цілий рік чимось займалася, над чимось працювала, якісь думки в мене були. Але чому я цього не досягаю? Я півроку тому була дуже розгублена, чого я хочу від життя, яка взагалі в мене мета життя, що я хочу нести в цей світ, що я хочу робити, яка в мене має бути діяльність, що я взагалі хочу. І всі такі запитання до себе, і я їх не віднаходила. Я почала над цим працювати, задавати собі запитання, не знаю, шукати, що мені дійсно подобається, що мене насичує енергією, що я можу віддавати людям. І якимись такими маленькими запитаннями виводила на те, що я хочу, власне, від свого життя, а не те, що навіяне кимось. Наприклад, в когось мрія стати акторкою, і я така: о, я також хочу стати акторкою, але я не хочу стати акторкою. Власне, я ж не хочу. Але через це от безнадьогу, якось нерозуміння, що, власне, хочеш ти, ти переймаєш бажання від інших. Для цієї практики треба максимально заспокоїтися, віднайти 20-30 хвилин для цього, взяти папірець, ручку і подумати, як ви візуалізуєте себе в майбутньому, якою людиною ви хочете бути, які навички у цієї людини, чим, можливо, вона займається.
Уявіть, що одного дня зранку ви прокинулися цією людиною, вже цією людиною, на якою ви є сьогодні, а саме цією людиною з вашої власної мрії. Чим вона буде займатися одразу після сну? Що вона буде їсти? Які будуть справи, які будуть думки, чим буде займатися ця людина протягом дня? І якщо отаке буде життя кожного дня, до якої цілі це приведе вас, наприклад, через рік? Спробуйте поринути зараз в себе і подумати, що ви любили в дитинстві, якою людиною ви були. Чи це спокійна людина, чи може це емоційна, можливо, ви любили грати в шахи, можливо, вам подобалася тема грошей, щось вас таке цікавило, і це можна розкрутити в якусь діяльність. Можливо, вас надихають люди, які займаються однією діяльністю. Наприклад, це актори, і вас просто захоплює акторська гра. І це просто, можливо, та відповідь, чим ви хочете займатися протягом всього життя. Хоча, так сказано, протягом всього життя діяльність може змінюватися, ви можете один рік займатися цим, потім зовсім, зовсім змінити свою діяльність, і це нормально. Не має бути справа одного життя, все окей.
Коли вже більш-менш приблизно розумієте, в якому плані рухатися, тоді вже можна розставляти ці цілі. Просто для прикладу візьму, я хочу зняти кіно, але у вас навичок нуль, знань нуль, і просто я хочу зняти кіно, і цілий, цілий рік ви нічого для цього не робите. І потрібно цю мету розписати на маленькі підпункти.
Розписати, що ви зможете робити кожен день чи кожен тиждень, як буде зручно, щоб кожний раз працювати саме над цією метою. Наприклад, почати вчити режисуру, як ставити світло чи щось таке, в кожній справі воно буде по-різному. Відзняти маленький ролик на 30 секунд, відзняти не один раз на рік, а, наприклад, знімати кожен місяць. Знайти людей для зйомки, продумати сюжет, пробувати знімати ролик на 3 хвилини з людьми. І так це поступово, аби кожен день, кожен тиждень у вас була ця мета і над цією метою потихеньку працювати. І тоді в кінці року ви бачите, що якщо ви не зняли те велике кіно в кінці року, ви хоча б до цього приблизилися. Тому 2024-му ви вже знімете те кіно, бо ви вже зробили кроки, це була така велика підготовка до цього всього, а не просто нічого.
Потім, якщо так маленькими кроками кожного дня, кожного тижня, кожного місяця працювати над цим, і ви зробите це кіно в кінці року. Страхи. Візьму за приклад свою ситуацію. Я вже півроку хочу тренувати людей онлайн, проводити консультації своєї спеціальності. У мене є знання, у мене є все, я можу це спокійно почати робити, але я це не починаю. І я просто не знаю, ну чого я це не починаю, чому? От щось мені не дає, що не дає. У мене, в принципі, написано такий план.
Ця ціль, що це зробити? В принципі, це не така величезна мета, наприклад, відкрити школу танців. Це лише маленька, проводити тренування онлайн. Але я цього не роблю. Чому? Мені страшно, що в мене не вийде, мені страшно, що я не сподобається клієнтам, мені страшно, що щось, не знаю, знань мені не вистачить, хоча в мене нормальне знання, проходила останній час багато курсів, багато інформації читала. Просто мені страшно. Не в тому плані, що мені не вистачає знань, чи в мене немає для цього ресурсу енергетичного, мені просто страшно. І тому варто розібратися, чому саме ти не робиш те, що хочеш.
Ще чому може не виконуватися ця мета, бо це не ваша мета. Коли, наприклад, буде за мету вступити в економічний університет, а у вас, наприклад, натура творча, ви хочете малювати, співати, щось таке, і просто вам не захочеться нічого робити для цього вступу. Це буде мета не ваша.
І так, підсумуємо. Як ставити цілі і їх досягати. Розібратися, чого хочеш саме ти, що це точно не нав'язана думка кимось, а хочеш реально ти. Реальні цілі, не ставити якусь ціль таку захмарну, незрозумілу, розміром з всесвіт і просто, звісно, цього не досягти. Мати не лише велику ціль, а і маленькі підпункти під нею, аби кожного дня, кожного місяця можна було виконувати і поступово йти до цієї мети. Регулярні дії кожного дня, кожного тижня, кожного місяця виконувати щось, аби це обов'язково досягти. І лише такими маленькими діями ви прийдете до цієї мети.
Ще що важливо, слідкувати за балансом всього в житті, не тільки щоб це була, наприклад, мета пов'язана з роботою, але й приділяти увагу саморозвитку, сім'ї, друзям, відпочинку, хобі і таке інше. Намалюйте собі колесо балансу і регулярно повертайтеся до цього плану, до цього колеса, аби слідкувати, щоб все у вас було в балансі і кожному пункту приділяти свою увагу. Якщо акцент буде лише на одному, наприклад, це на навчанні, то буде хромать інші сторони – сім'я, хобі, здоров'я, відпочинок і таке інше. Тому слідкуйте за цим балансом, аби все було в гармонії.
Бажаю здійснення ваших мрій. Дякую за перегляд!